Всім мої вітання! Сьогодні пропоную до уваги другий варіант котлет для діабетиків. Перший багатьом сподобався. Дякую за лайки, дякую за перепости. Сьогодні спробуємо ще один варіант. Прошу до перегляду. Сьогодні в мене таких два кабачка. Ну, чотириста сімдесят чотири грами. Ну, майже пів кілограма. І фарш шістсот шістдесят сім. Ну, приблизно так, як і в прошлий раз. Кабачками угостила донечка. Тру на крупну тертку. Сьогодні в мене і другі кабачки. Ну, в общем, сьогодні зовсім інші котлети будуть. І так трошки солю, десь пів чайної ложки, щоб кабачок пустив сік. Перемішую, відставляю на кілька хвилин. Так, цього разу в мене буде зелена цибуля. Висипаю до фаршу. І кришу кріп. Я вже бачу, що кабачок сік пустив, буду віджимати. Додаю ще солі, десь чайну ложку без верха, трошки перцю. Треба все-таки трохи додати, ну, як такого не свіжого чеснику, то гранульованого. Перемішую. А ще надумала, щоб були гарненькі, надумала змастити, але цілого яйця буде забагато, залишиться. А якщо тільки жовток, то я думаю, що буде в самий раз і гарненько вони загнітяться.
Ну, і білок, щоб не викидати, я додаю у фарш. Це я так на ходу собі придумала. Побачимо, що воно вийде. Руки, як завжди, мочу в раковині. І будемо виробляти. Такий вигляд має трошки чорненький від зелені. І кабачки ж, кабачок цукіні теж дає свій колір. Так, пошептали, почаклували, щоб гарні вийшли і смачні. І от змащую яйцем. Ставимо у духовку розігріту на двісті градусів. По часу побачимо. І так котлети витягла через двадцять хвилин. Так, яйцем це все фігня мастити. А тепер дивимося. Котлетка дуже сочна. Дуже сочна, бачите? Сік витікає і зверху, і знизу. Отака в нас вийшла котлета. На смак, ну, пробую, хоч вже й повечеряла. Котлета дуже смачна, хоча смак зовсім інший, не такий, як у тієї котлети. Тут пахне кропчиком. Ну, в общем, дівчатка, готуйте. Дуже смачно.